В цій частині лекції ми поговоримо про ті загальні риси індуїзму, які нам потрібно знати, щоб розуміти, що таке індуїзм, у що вірять індуїсти та який вплив це може мати на здоров'я пацієнта. Верховним богом в індуїзмі є Індра, але він шанувався лише на ранніх етапах розвитку індуїзму, коли це була релігія аріїв. З розповсюдженням індуїзму на південь в центр уваги вірян та жреців вийшов творець Всесвіту Брахма. Вважається, що Брахма приніс себе в жертву і створив Всесвіт з власного тіла та душі. А значить, все на світі створене з нього, а все живе несе в собі душу як нетілесну частинку Брахми. Така душа в індуїзмі називається атманом. Отже, атман в індуїзмі – це душа. Так само, як українське слово «душа» походить від слова «дихати», санскритське атман походить від хахтма, що означає подих. Це не має нас дивувати, адже і українська, і санскрит, як і сотні інших мов, походять від праіндоєвропейської мови, яка, до речі, зародилася в степах майбутньої України шість тисяч років тому. Санскритське атман використовується у двох сенсах – як душа окремої людини та як глобальна душа Всесвіту. Хоча для глобальної душі іноді використовується ще й окремий термін – брахман, але щоб не заплутатись в індуїстській термінології і не плутати жреців брахманів з душею брахманом, ми будемо спрощено називати ці два типи душі індивідуальним та глобальним атманами. Головна ідея індуїзму полягає в тому, щоб повернути розпорошені атмани, тобто частинки бога Брахми, до єдиного цілого. Для цього індивідуальні атмани мають злитися з глобальним. Але вважається, що душа людини замкнута у земному світі і навіть після смерті тілесної оболонки не може покинути його, а перероджується в новому тілі. Для того, щоб вирватися з тілесного світу та знайти спасіння, індуїсти мають пройти досить довгий та багатоетапний шлях, який може тривати навіть тисячі років.
В межах життя людина має пройти через чотири етапи розвитку і на кожному досягти певного успіху. В межах перероджень з тіла в тіло людина має пройти шлях через чотири соціальні верстви, тобто варни, починаючи від найнижчої і прямуючи до найвищої. Але для просування цим шляхом недостатньо просто чекати на смерть та переродження. Сутність цього шляху полягає в набутті позитивної карми та очищення від негативної. Негативна карма набувається через гріховне життя і може призвести до зворотного від спасіння шляху, а позитивна карма набувається через праведне життя. Запорукою праведності життя є дотримання порядку, а також одного з трьох шляхів до Бога. А тепер поговоримо про всі ці явища та етапи окремо і більш детально. Отже, людина проходить своє життя через чотири етапи: студент, домогосподар, той, що блукає в лісі, та відлюдник. На першому етапі перед людиною стоїть завдання сформувати власний характер, що зазвичай відбувається під керівництвом менторів, яких в індуїзмі називають гуру. На другому етапі створити сім'ю та взяти на себе відповідальність за неї, а також за роботу та суспільну діяльність. Третій етап називається «той, що блукає в лісі», через те, що на ньому людина передає обов'язки догляду за домогосподарством молодому поколінню, а сама відсторонюється та виконує роль радника та спостерігача. Також на цьому етапі людина має розвиватися духовно, щоб підготуватися до наступного етапу. На останньому етапі людина відмовляється від всіх своїх мирських прихильностей і живе виключно духовним життям. Таким чином, індуїзм надає особливого духовного сенсу кожному етапу життя людини і направляє вірян поважати такий спосіб життя, який є характерним для віку людини. З одного боку, це може зняти міжвікову напругу та конфлікти, але з іншого боку, такі уявлення можуть стати джерелом тривожних станів. Наприклад, успішному вихованню характеру на етапі студента можуть завадити психічні та неврологічні захворювання, які не залежать від волі людини.
Чимало проблем може виникнути на етапі домогосподаря, бо виконання обов'язку створення та підтримки сім'ї, а також народження дітей, може стати неможливим через безпліддя, бідність або нетрадиційну орієнтацію. Всі ці проблеми можуть викликати у вірянина почуття провини, сорому та, як наслідок, призвести до тривожного стану або депресії. Завершенням життєвих етапів є смерть та переродження у новому тілі, щоб почати ці етапи знову, а потім знову і знову. Такий цикл перероджень називається сансарою. Переродження в межах сансари відбувається в ієрархічному порядку. Душа рухається від тіла до тіла, але ці тіла мають певний соціальний статус у Всесвіті. І чим вище статус нового втілення, тим ближче душа до воз'єднання з Богом. Те, яке тіло займе душа на етапі наступного переродження, залежить від вчинків, скоєних у попередніх життях, тобто від балансу карми. Слово «карма» санскритом означає «дія». Згідно з індуїстським світоглядом, кожна подія є наслідком певних дій людини. Тому кожен відповідальний за те, що з ним відбувається. Гарна карма винагороджується, а грішна карається. Отже, карма є спонукальною силою, за допомогою якої людину заохочують до праведного життя згідно з релігійними нормами. Таким чином може бути пояснена будь-яка негода, яка трапляється з людиною. Наприклад, смерть або тяжка хвороба людини у ранньому віці, коли вона ще не встигла згрішити, може бути пояснена зіпсованою кармою, яку людина не відробила у минулому житті. Тож індуїсти сприймають життя як школу, де навчаються успішно або відстають, відвідують чи пропускають заняття, закінчують або залишаються на другий рік. Людина має проходити цикл життя і смерті, допоки в неї залишається борг карми. Чим нижчий кармічний борг людини, тим вищим в соціальній ієрархії буде тіло, у яке вона переродиться після смерті, та тим ближче вона буде до спасіння.
Індуїзм поділяє своїх вірян на дуже складну ієрархічну систему каст, в якій на близькість людини до Бога впливають такі фактори, як приналежність до певного етносу, професії, соціального прошарку чи релігійної гілки. Але ми не будемо заглиблюватись в цю складну систему і поговоримо про найбільш універсальну та стародавню схему поділення людей на варни. Вважається, що коли Брахма створював людей, його уста стали брахманами, його руки стали кшатріями, його стегна стали вайш'ями, а його ноги стали шудрами. Ці типи людей називаються в індуїзмі варнами, та їхнє походження має символічний характер. Створення брахманів з рота Бога символізує їхнє володіння священною мовою, тобто санскритом, а також священними знаннями, тобто ведами. Тому за брахманами закріплена інтелектуальна сфера діяльності, в першу чергу професія священників. Створення кшатріїв з рук Бога символізує силу та дію. Тому за цією варною закріплено військову та управлінську діяльність. Створення вайш'їв зі стегон Бога символізує плодючість, тому ця варна складає основу економіки держави, її народ, за яким закріплені такі професії, як торгівля, ремісництво та фермерство. Створення шудр з ног Бога символізує їхню найнижчу позицію у суспільстві, і тому їхнім покликанням є служіння іншим трьом класам. Варни передаються за родом і не змінюються за життя. Це означає, що син брахмана завжди буде брахманом, а син шудри завжди шудрою. І йому зазвичай не дозволяється виконувати роботу, призначену для інших варн. Вважається, що така схема була розроблена аріями, тобто першими носіями індуїзму, для того, щоб закріпити за собою найвищу соціальну роль та зробити її священною. Такий висновок витікає з того, що до найвищих трьох варн зазвичай потрапляли саме арії, а найнижчу займали підкорені народи. Шудрам не дозволялося приймати участь у релігійних ритуалах з вищими кастами, наближатися або торкатися їх, заходити в їхні будинки та одружуватися з ними.
На рівень шудр також часто ставили жінок, бо вважалося, що вони не здатні ні до науки, ні до військової справи чи управління, ні до підрахунків, які пов'язані з ремеслами. За індуїзмом жінка має доглядати за своїм чоловіком як за Богом, а також допомагати йому у проходженні життєвих етапів. Пізніше, напевно під впливом південного руху бхакті, ставлення до жінок пом'якшилось, але вдови та жінки з менструацією все одно виключалися з індуїстських ритуалів, бо вважалися нечистими. Найдовше традиція ставлення до жінок як до власності чоловіка зберігалася у формі ритуалу саті, під час якого дружину заживо спалювали разом з тілом померлого чоловіка. Ритуал був заборонений британським правлінням у дев'ятнадцятому столітті, але ще довго продовжувався у індійських королівствах. Наприклад, на цьому зображенні ви бачите стилізовані відбитки дівочих рук. Ця пам'ятка була створена у день смерті короля Мансінгха в пам'ять про його дружин, які відправилися слідом за чоловіком у поховальне вогнище. В Індії існує також категорія людей, які знаходяться поза варнами. Це люди інших вірувань або діти жінки з високої варни, яка вийшла заміж за чоловіка з найнижчої. Спочатку людей поза варною називали недоторканними, бо навіть доторкання до них вважалося оскверненням святості. А з дев'ятнадцятого століття їм дали більш толерантну назву даліти, що означає «зламані». Вважається, що змінити своє місце у соціальній ієрархії неможливо за життя, але гарна поведінка, тобто дхарма, та дотримання шляху спасіння, тобто марга, можуть гарантувати перехід до іншої, більш престижної варни після смерті. Тож тепер поговоримо про ці два явища. Дхарма є складним і багатогранним терміном в індуїстській традиції. Загалом він означає соціальний порядок, але більш конкретно під ним можна зрозуміти релігійний закон, норми соціальної поведінки, а також обов'язки індуїста перед Богом, громадою та сім'єю. Вважається, що правильна поведінка і виконання соціальних обов'язків та релігійного закону індуїстами приводить дхарму у збалансований стан. Дхарма, як порядок людського світу, взаємопов'язана з космічним порядком. А отже, соціальний порядок впливає на підтримку космічного порядку і зберігає Всесвіт у стані гармонії.
Такий світогляд робить навіть найменше відхилення від релігійних законів джерелом потенційного порушення гармонії Всесвіту. Це може підсилювати відчуття тривоги та провини у вірян, оскільки їхній гріх впливає не тільки на них, а на весь Всесвіт. Особливо важко віряни переживають через порушення законів дхарми в умовах еміграції, коли вони мають пристосовуватися до нових правил життя, але ще довго залишаються під впливом традиційного середовища через родину та релігійну громаду. Також в еміграції, коли нове покоління індуїстів виростає в умовах культури розкутості та незалежності, воно може відчувати моральний тиск з боку старшого, більш традиційного покоління. Старше ж покоління може відчувати стрес через розкуту поведінку своїх дітей, які, на їхню думку, ганьблять релігійну чистоту сім'ї. До спасіння, тобто до наближення до Бога, індуїсти можуть йти трьома духовними шляхами, що санскритом називаються маргами. Це шлях знання, тобто джнана марга, шлях дій, тобто карма марга, та шлях відданості Богу, тобто бхакті марга. Джнана буквально означає знання, але його іноді розуміють також як усвідомлення. Тож джнана марга – це шлях до усвідомлення єдності між індивідуальним та глобальним атманом. Шлях карми вимагає гарних вчинків та доброчинності. Найвідомішим послідовником цього шляху був Махатма Ганді. Шлях відданості – це шлях безпосередньої любові до Бога. Вірянин може обрати будь-який шлях або поєднувати їх, але цілком очікувано, що ці шляхи більш пасують певним варнам. Шлях знання зазвичай обирають люди інтелектуального роду діяльності, тобто брахмани. Шлях дій обирають ініціативні або впливові люди, тобто кшатрії та вайш'ї. А шлях відданості зазвичай стає вибором шудр і далітів або бідних вайш'їв, тобто тих, у кого немає можливості займатися пізнанням або доброчинністю.
Прихильники шляху бхакті зазвичай обирають одного конкретного бога та стають відданими саме йому. Метою шляху відданості є наближення до цього бога шляхом демонстрації своєї любові до нього, наприклад, через багаторазове повторення його імені. В Харкові, особливо поблизу університету Каразіна, ви могли часто бачити групи людей в індуїстській одежі, які пересуваються у танку і наспівують слова Харі Крішна, Харі Рама. Це послідовники шляху бхакті, які поклоняються Богу Вішну. Харі – це одне з імен Вішну, а Крішна та Рама – це імена його земних аватарів, у яких він втілювався, щоб допомагати людям у тяжкі часи. Серед бхакті досить поширеною є тема божевілля. Багато поетів бхакті співали пісні про те, що саме відірваність від Бога звела їх з розуму та прирекла на скитання та жебракування. Бхакті можуть розвивати різні стосунки зі своїм Богом. Наприклад, вірянин може вважати себе слугою чи дитиною Бога. Але найпоширенішими завжди були стосунки, що символізували кохання. Зазвичай віддані стверджують, що одружені з Богом, а деякі навіть відмовляються від земного шлюбу, бо бережуть себе для Бога. Отже, лікар, коли має справу з релігійним пацієнтом, має знайти спосіб розрізнити межу між проявом його вірувань та реальним психічним розладом. Отже, тілесне життя з погляду індуїзму є складним лабіринтом страждань, виходом з якого є довгий шлях через безліч кроків та етапів, на яких вірянин має служити Богу та відповідати соціальним нормам. Основа цієї ідеології була складена тисячі років тому і протягом цього часу неодноразово змінювалась, щоб відповідати вимогам часу та нових вірян. В останні століття щільний контакт Індії з західним світом, а також численні хвилі міграції індуїстів до західних країн стали причиною нових психологічних переживань та джерелом тривожних станів. Лікарі мають бути готовими зустрітися з такими розладами, а знання особливостей світогляду релігійних людей допоможе їм виявити джерело занепокоєння та спрямувати пацієнта до одужання.